Генеральний штаб Зе Ес У про минулу добу на полі бою. На Куп'янському, Лиманському та Бахмутському напрямках наші оборонці продовжують давати гідну відсіч противнику та мінусувати ворожу техніку і живу силу. На цій ділянці фронту росіяни скерували авіаудари на Кислівку на Харківщині, Надію та Діброву на Луганщині та Спірне, Кліщіївку і Північне в Донецькій області. Окупанти також продовжують атакувати позиції Зе Ес У поблизу Оріхово-Василівки, намагаючись прорвати оборону наших військових. В свою чергу українські воїни, наступаючи в районі Кліщіївки, мали частковий успіх. Українські військові продовжують чинити тиск на ворога і на Авдіївському, Мар'їнському та Шахтарському напрямках. Так противнику вдалося завдати значних втрат, коли росіяни наступали в районах Новомихайлівки на Донеччині та Новодарівки в Запорізькій області. Наші захисники також тримають оборону при Авдіївці та Мар'їнці. За минулу добу двадцять спроб ворога наступати стали невдалими. Попри потребу відбивати атаки противника, сили оборони на цих напрямках ще й проводили штурмові дії. На Мелітопольському напрямку триває наступальна операція українських воїнів. Сили оборони мають частковий успіх в районі Роботиного Запорізької області, яке росіяни атакували авіацією. Під тиском наших атак противника змушують відходити з позицій. Ворог втрачає живу силу та техніку. Контрбатарейні заходи по логістиці, місцям перебування та вогневим позиціям окупаційних військ проводять українські оборонці на Херсонському напрямку. В області під ворожим авіаударом перебувало село Одрадокам'янка.